Типу, ну, стріляли 2 роки по енергетиці, а ми досі зі світлом. Ну, то значить, якщо будуть ще стріляти, то ми досі будемо зі світлом. Так? Тобто формується така інформаційна толерантність до обстрілів і до цієї проблеми, що, ну, в енергетичному секторі є проблеми. Вони не будуть. От уяви собі, що ми там формуємо якусь стратегію запасів газу на наступну зиму, виходячи з того, що там обстрілів більше не буде, або їх там буде от стільки-то, що в газ видобуток впаде стільки-то. А реальність виявиться іншою, терміново знову потрібен газ, треба гроші, імпортуємо газ за ціною, яка там в 4 рази чи 5 разів вища, ніж, наприклад, отримує побутовий споживач. І коли прийдеться там приймати якісь, чи коли це будуть відключення, а відключення, вони не виключені, влітку зараз до цього повернемося. Або коли це якесь рішення про, наприклад, перегляд моделі покладення спеціальних обов'язків на ринку газу, ну, інакше кажучи, там питання цін на газ.
Ну, тарифів.
Тарифів, так. Ну, буде тотальне нерозуміння. У нас в 22-му році були.